Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Минулого разу я робив відео про братів Шептицьких і багатьом, як бачу, сподобалося. Сьогодні я вирішив зробити відео про людину, ідентифікація якої теж відрізнялася від її родини, але зв'язків зі своєю родиною він не підтримував так, як Андрей і його брати. Що це за людина? Давайте про це поговоримо.
Це Вільгельм Габсбург Лотаринський, або в Україні більше відомий як Василь Вишиваний. Ще пару років тому про цю людину не можна було почути взагалі ніде, але зараз є йому присвячені меморіальні таблиці, пам'ятники, зокрема там Франківську, Києві, є меморіальна таблиця в церкві у Відні, а також є площа у Львові, присвячена Василю Вишиваному.
Я зараз знаходжуся на площі Василя Вишиваного у Львові. Людина, яка не була львів'янином, але для України зробила досить багато.
Він був нащадком одного з найбільших монарших родів Європи – Габсбургів. Деколи ми чуємо додаток Лотаринський, тому що е, Марія Тереза Габсбург, за часу якої, до речі, була поділена Польща і Галичина та Львів відходить до Австрії, була одружена з Францом Першим Стефаном Лотаринським. І по чоловічій лінії цей рід тягнувся з Лотарінгів, а по жіночій з Габсбургів. Батько Вільгельма Карл Стефан був троюрідний брат чинному імператору Францу Йосифу Першому. А мама його, Марія Терезія Австрійська Тосканська, була з походження італійкою. Отож вдома фактично в нього було дві мови. Мама вчила всіх дітей італійською, а батько навчив німецькою. Вільгельм був шостою наймолодшою дитиною і третім сином в сім'ї. Народився він на острові Лошень, недалеко від Пул, бо батько був адміралом австрійського флоту. Народився він в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, батько його маленьким хлопчиком брав різноманітні мандрівки. Зараз це є Хорватія, а колись австро-угорські володіння сягали аж туди. Кому цікаво, можете глянути в мене відео про Хорватію. Коли йому було дванадцять років, його батьки переїхали до міста Живець. Це на південь від Кракова, сучасна Польща. Там в них були маєтки. Батько був полонофілом, вивчив польську мову і фактично вся сім'я пішла за батьком. Трохи далі на схід від Живця вже починаються землі лемків, тобто він міг чути про русинів українців. До речі, в Польщі Живець відомий своєю давньою пивоварною, і живецьке пиво можна купити всюди.
Старший брат Вільгельма Карл, як офіцер, воював в Першій світовій війні, після розпаду Австрії приймає польське громадянство, і навіть час Другої світової війни нацисти не змогли його зробити німцем. Другий брат Леон, подібно до старшого брата, є польським офіцером. Отож тут виникає логічне запитання, як хлопець, виростаючи в польському оточенні, маючи польське виховання, починає поступово ставати українцем. Як це точно було, ми не знаємо, але в дитинстві він читав, наприклад, польську поезію і літературу, зокрема Юліуша Словацького, а також Генрика Сенкевича. У Генрика Сенкевича дуже знаменита трилогія, одна з частин якої називається «Вогнем і мечем», де описуються війни сімнадцятого століття між українцями і поляками. Зокрема, дуже харизматично теж описується Юрко Богун, там трошки він по-іншому називається. Можливо, це на нього вплинуло, я чув, по крайній мірі, це з польського середовища. З іншого джерела я почув, що десь в польському середовищі були слухи про русинських розбишак, збойників, і його, як молодого хлопця, ця тема зацікавила, оскільки тоді піратів Карибського моря ще не ставила. Він хотів подивитися, що це за розбійники. Коли родина якось мандрувала Карпатами, він відлучився і тиждень мешкав гуцулів, потім ще ходив Карпатами. Ну, сорок днів його не було, і він дійсно міг переконатися, що це просто нормальні люди. Ніякі не бандерівці, а звичайні, гарні, приємні люди. Ну, з бандерівцями я пожартував, але, як то кажуть, в кожному жарті є доля правди. Як би не було, ця історія тоді трохи наробила шуму. Коли батько його віддав вивчати військову справу, він факультативом вибрав займатися українською мовою. Потім він почав читати українських авторів Шевченка, Франка, а також історію Михайла Грушевського. Але це все буде потім, згодом. До тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він залишався австрійцем Габсбургом. Після закінчення навчання в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році його ставлять як одного з командирів в тринадцятому полку уланів, який рекрутувався з хлопців з Золочівщини. Золочів – це шістдесят з лишнім кілометрів на схід від Львова. Він був в захваті від своїх хлопців, які були сміливими, мужніми та вірними. Етнічний склад був таким: п'ятдесят п'ять відсотків українців, сорок два поляки і трошечки інших народностей. Ось як висловлювався про своїх підлеглих Вільгельм Габсбург. «Моя сотня, зложена тільки з українців, безумовно мала національну свідомість, але боялася виявити її, бо кожного українця тоді вважали політично підозрілим. Між собою ми жили в згоді, старшини сотні були самі німці, був один поляк, але я усунув його. Страх українців перед переслідуванням доходив до того, що деякі признавалися до польської народності.
За це я лаяв страшенно і казав їм, що коли я признаюсь до українського народу, то і вони можуть це сміло робити. Це помагало, переносилося скоро до сусідніх сотень. Скажемо так, що зі зрадниками тоді не церемонилися так, як зараз, і ніхто не хотів бути звинуваченим у москвофільстві. Але взагалі цікаво виглядає, що австрієць заохочив українців бути українцями. І один з жовнірів Золочівщини подарив Вільгельму вишиту сорочку. І з тих часів, власне, Вільгельм став Василем Вишиваним, бо з радістю під кітелем австрійським носив вишиту сорочку. Хоча Василь Вишиваний був непоправним романтиком, але він був і непоганим військовим. Він отримав п'ять бойових нагород. Про себе він пише так: «Із політичних причин я носив тільки пруський хрест. Перед тим не носив ніяких відзначень, хоч мав, а носив лише синю від... жовту відзнаку У С С тисяча дев'ятсот чотирнадцять, за що мені робили виговори, на які я відповідав, що вас це не обходить». Через українізацію всього, що його оточувало, і використання синьо-жовтої атрибутики, я зробив заставку «Синьо-жовтий князь». Друга причина – це книжка про Вільгельма Габсбурга, видана професором історії Тімоті Снайдер. Я думаю, прізвище в історичних кругах знайоме. От, і чому червоний князь? Тому що були певні нотки червоного. Про це трошечки пізніше. Коли Василю Вишиваному виповнюється двадцять один рік, він стає депутатом австрійського парламенту автоматично як член родини Габсбургів. І тут є можливість вести українську гру вже на іншому рівні. Як українська сторона, так і австрійська бачать тут свої сторони. Існувала навіть в той час версія створити Австро-Угорщину Україну з іншими державами, але це все не відбулося. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — вісімнадцятий рік дуже швидко змінюється політична ситуація, треба думати, що робити. Тому з Василем Вишиваним зустрічається вся українська еліта, зокрема митрополит Андрей Шептицький, Казимир Гушковський. Треба думати, що робити при такій чи іншій ситуації. В Росії завжди ідея була ота «руський мір», і треба було думати, як цьому протистояти, і вирішити, як можна зробити українську державу. Поки хто щось там думає, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві при підтримці німців до влади приходить гетьман Павло Скоропадський. Щоби віддячитися німцям, він мусить дати їм продовольство. Щоб дати продовольство, його треба забрати в селян, які неохоче його віддають.
Хоча Павло Скоропадський вважається добрим державником, але люди люблять не тих, хто в них щось забирає, а тих, хто їх захищає. В той же самий час на південь України висилається Василь Вишиваний і під його керівництвом українські січові стрільці. Вони мають контролювати процес забору зерна. Але коли люди жаліються Василю Вишиваному, він їх захищає. В той самий час поміщики різноманітного класу жаліються Скоропадському, а Скоропадський каже німцям, щоб вони повпливали на австрійців і приструнили Василя Вишиваного. В кінці кінців справа доходить до самого імператора Карла Першого, який викликає Василя Вишиваного, так би мовити, на килим. Він при ньому викидує ті всі кляузи смітник і каже: «Зроби так, щоби мені не капали на мозги». Оскільки вони були молодими людьми, родичами, то імператору не захотілося займатися всякими кляузами. Вийшло якось так, що етнічний німець захищав українців від українця. Можливо, через те його називали Червоний князь, тому що він захищав простих людей, так би мовити, такі ліві ідеї. А дехто каже, що він такий ясновельможний, шляхетний і по-шляхетному захищав простих людей, і тому за ним закріпилося прізвисько Червоний князь. Про якусь владу він не думав, але з другої сторони її не відкидав. Про себе писав: «Ви знаєте, панове, що я щиро полюбив український народ і сам почуваюся українцем, але я ніколи не думав про якусь кар'єру в Україні. Одначе, коли буде воля цілого українського народу, щоб я став на чолі держави, я не відкажусь від цього».
В листопадові дні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові він тяжко хворів, але продовжував координувати справи, пов'язані з січовими стрільцями. Взагалі сприяв всяко українській справі і до Петлюри ставився спочатку добре. Але коли Петлюра був зажатий зі всіх сторін і підписує умову з Юзефом Пілсудським, жертвуючи Галичиною заради польської допомоги, то цього він вже не витримав. Він залишає всі пости в Українській Народній Республіці, а також те посприяло більшому конфлікту з його родиною. Пам'ятаєте, ким був його батько? Ще якийсь час тут він побуває в Україні, Буковині, Румунії, пробує щось зробити і в кінці кінців опиняється вже на далекій еміграції. Князі, королі, монархи – це вже вчорашній день. В ті бурхливі часи кожна країна дбає про своє, і Україна була потрібна лише тоді, коли пересікалася з інтересами цієї країни. На жаль, добрих обставин для України тоді не склалося. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році виходить збірка його поезії, посвячена бойовим побратимам «Минають дні». І сум холодний з хмар на гори кане, а син Карпат склонився й ридає, бо жаль йому, що вся краса зів'яне, що все, чим жив, минається, вмирає.
На еміграції Василь Вишиваний зустрічається з різноманітними політиками, діячами, агентами, зокрема навіть е, з тим же Коновальцем, Скоропадським, але ви розумієте, що часи були не ті, щоб щось можна було зробити. Також він веде активне життя, завжди він був спортивний, підтягнутий, тобто час витрачав і на себе також. Щоб підтримувати себе фінансово, він займається торгівлею нерухомості. Але я так зрозумів, що бізнесмен був з нього не дуже, декілька разів він потрапляє в різні фінансові халепи. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році помирає їхній батько, брати успадковують бровар у Живцю і трошечки допомагають йому з його фінансовими проблемами. В тридцятих роках він знайомиться з такою Полет Куйба, яка була аферисткою, швидше всього ще й агенткою, і втягує його в велику аферу. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він покидає Париж і переселяється до Відня, де й проживає. Василь Вишиваний ніколи не був одружений, але в нього були знайдені фотографії з хлопчиком на ім'я Франц Піч. Вважається, що це, напевно, був його син. Також Тімоті Снайдер в своїй книжці «Червоний князь» говорить про його стосунки з такими чоловіками, як Констант Крол, а також Едуард Ларіщенко. Тобто, крім червоних ноток, напевно, ще були й блакитні. Є інші джерела, які про це згадують, але я вважаю, що заглядувати в чужу спальню як мінімум є некультурною справою. В час Другої світової війни Василь Вишиваний, як і інші Габсбурги, не співпрацювали з нацистською владою, а навпаки давали дані для британської та французької розвідки. Зате ним цікавилася дуже активно радянська влада і всякими способами поплюжила образ Василя Вишиваного. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли він проживав у Відні, СМЕРШ його викрадає і потім перевозить до Радянського Союзу, де фактично він офіційно помер від туберкульозу в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Дехто каже, що його бачили ще пізніше, так що не всі погоджуються з цією версією. На допитах він розмовляв виключно українською мовою. Пам'ятник в Києві Василю Вишиваному поставлено в сквері недалеко від Лук'янівської в'язниці, де фактично він і був закатований. Вже після смерті Вільгельма Габсбурга уряд Австрійської республіки скасував йому громадянство, оскільки він не зняв претензій на австрійський престол. Отож, Василь Вишиваний, Вільгельм Габсбург зараз залишається українцем. І ми будемо пам'ятати про цю людину, бо він був відважним командиром тринадцятого полку уланів, українських січових стрільців. Зараз дуже потрібно таких командирів, і я думаю, досвід такої людини буде надихати. Я всім дякую за увагу і всіх заохочую підтримувати сили оборони, а також пам'ятати про нашу історію. Ще раз дякую.